Вітаю вас!
Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Вирішила сьогодні помалювати олівцями, намалювала таку ось троянду. Вечір в Києві. І думаю, візьму гуаш, намалюю ось такий міський сюжет. Він дуже малесенький, як сірниковий коробочок. І це дуже добре, тому що тут можна малювати від п'ятна. Бачите, можна накидати, але фото не передає перспективу, так як вона є воздушна, повітряна перспектива. Тому оцей задній план, бачите, він такий чорний, однаково, що тут дерева однакові, що там. Але я зроблю таку повітряну перспективу і сподіваюся, у мене щось вийде, але, звісно ж, це не буде такий ось малюнок, так як на фото. Зробила ось такий не дуже точний малюнок. Це міська архітектура, міський пейзаж. Це, знаєте, фантазія на тему Львова. <laughs> Я працюю звичайною гуаш'ю, я маю ціль отримати <laughs> задоволення в першу чергу, помалювати ось такі заокруглення на спорудах, попрацювати із тоном, як він міняється з переднього плану на задній. Оце тут не буде таке яскраве, я його приглушу. Ну і ось так от далі я буду двигатися. А, і ще я тестую акварельну бумагу. Гуаш – це теж водна краска, тому я думаю, що на акварельній, на акварельному папері можна теж малювати. Ось такий етап. Я працюю обмеженою гамою кольорів, і тому, щоб заокруглити, бачите, посередині я світліше роблю, світло падає ось так от, прямо. А тут трошки світліше, а по бокам затемнення. І так на куполі, треба його підправити, вже бачу помилку. Бачите, і за рахунок тону воно трохи як заокруглюється. Ну, мені здається, трохи передається це заокруглення. Ось так потроху вимальовується ця споруда. Тут теж якісь криші намалювала. <laughs> Ну, по суті, це така розмальовка. Я так інтенсивно все красила, що навіть забувала вам показати етапи, але ви розумієте, тут набрала криші, зараз я положила кольор Тут на передньому плані буде <clears throat> більш яскравішим, а там треба все затишити. Але поки що я розкидаю такі плями по всій картині, а потім буду вже гармонізувати це все. Ну, ось так. Так. Тут на першому плані теж криша така дуже-дуже темна. Так, зараз буду розбиратися з нею. Так, намалювала криші, дахи на передньому плані і трохи якось вже вистроїться композиція. Передній план у нас більш контрастний, такий кольори яскраві, а далі там буде все трохи посвітліше і повітряна перспектива повинна з'їсти оці <laughs> яскраві кольори на небосхилі. Ну, зараз цим і займусь. Друзі, я зараз займаюсь тим, що заспокою кольори. Я ізначально тут дуже темно набрала задній план, треба було трохи блідим, але і так, мені здається, непогано вже виходить. Я роблю десь в якихось містах там жовтим, білим ложу, щоб трохи приглушити ці кольори, що тут у мене. І ось таким нехитрим ділом я займаюся. Можливо, тут взагалі якусь лінію списати. Якось так. Ну, ось така картина. На передньому плані теж такі криші десь там, можливо, зробити, додати трохи холодного, можливо, зверху хай буде сильно освіщено, свічено, а знизу трохи буде якась тінь. Тут я вложила тінь, але щось воно... Ой, це вже ні. Не дуже добре. Друзі, для мене головне ось ця споруда. Я тут намагалася зробити градієнт. Сюди темніше, щоб трошки було якесь заокруглення. Можливо, треба висвітлити, бо чересчур темне. Також на куполі тут я положила більше світла, можливо, забагато.
Але завдяки того, що тут світліше, потім полутінь, там далі вже далі йде в тінь. І ось таким чином робиться заокруглення на предметах, на будинках. Ну, так і здалека більш-менш нормально. Щось мені не дуже подобається це біле, треба його трохи поправити. Ну ось, друзі, такий етап у мене. Мені здається, в мене більш-менш щось вийшло. Видно, що це місто, будинки утопають у зелені. Ось така історична будівля тут. Вдалині я ще <laughs> зроблю якесь висвітлення, трохи, знаєте, такі а, контури, тому що я бачу, що зараз не дуже видно, де закінчується одна група, а де починається друга. Можливо, так і треба. Ну, якісь такі можна поробити, знаєте, масиви дерев. Ну, це все без кінця і краю можна робити. Ми обобщаємо, але так, коли поліпшуєш, можна зробити ще гірше. Тому я вважаю, що я своє завдання виконала, більш-менш вийшло в мене заокруглення ця частина. Знову ж таки, можна ще щось робити, дописувати тут, щось висвітляти, щось затемнювати, десь уточняти контури. Зараз приберу цю захисну стрічку і подивимося, як воно буде виглядати. Ось, дивіться, друзі, як я зробила. Я перший раз так використовувала цю захисну стрічку, і мені сподобалось. Тепер буду в майбутньому робити те саме. Тому що, дивіться, така картина з'явилась, нібито листівка якась. Можна таку вітальну листівочку зробити, таку відкритку російською. Щось на зворотній стороні написати, привітати.
Як вам здається, вдалася мені картина? Мені сподобалось. Не все мене вийшло так, як я задумувала, але більш-менш нормально. Завтра ще подивлюся, вона трохи ще підсохне, можливо, стане блідіше, бліда така, і, можливо, щось підправлю, а взагалі-то мені результат подобається. Друзі мої, запрошую вас до малювання. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, напишіть мені що-небудь, ваше враження <laughs> від цієї картини. Підписуйтесь, вам не складно, мені приємно. З вами Тетяна із Києва. Бережіть себе, особливо, дорогі українці. Слава Україні, слава нашим захисникам, хай вони будуть здорові і живі. До нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові!